Акценти.
Триває ефір Українського радіо Рівне, перед мікрофоном Ольга Шевчук. В українських школах, зокрема на Рівненщині, використовують як базові, так і авторські навчальні програми. Основні програми – це «Нова українська школа», крім них є «Росток», «Інтелект» та інші. Отож, понад 10% закладів загальної середньої освіти Рівненщини впроваджують програми, створені не на основі типових. Що це означає? Як працюють з учнями освітні заклади та яких вимог міністерства мають дотримуватися у своїй діяльності? Та як здійснюють навчання зі школярами, які перебувають за кордоном? Про все це говоримо сьогодні з гостем студії. А це Святослав Сидорук, начальник управління Державної служби якості освіти у Рівненській області. Вітаю вас, пане Святославе.
Вітаю.
Давайте поговоримо про те, за якими програмами нині навчаються школярі Рівненщини.
Якщо ми взагалі говоримо про якість освіти і про якісну школу, то маємо розуміти, що кожен заклад має мати свою освітню індивідуальну траєкторію, тобто мати таку можливість враховувати побажання учасників освітнього процесу, дітей, батьків, враховувати свою освітню базу, враховувати свій кадровий склад. Тобто кожен заклад, він є різним. І зважаючи на те, що основним документом, який регламентує організацію освітнього процесу, є освітня програма, яка формується закладом освіти, кожен заклад може вибирати, на підставі чого він буде формувати ту чи іншу освітню програму. Бо, власне, закон від 2017 року дає закладам освіти таку можливість, адже в законі закладено автономію закладів освіти, автономію кадрову, автономію фінансову і автономію у питаннях організації освітнього процесу. І, власне, зважаючи на це, заклади освіти визначаються з тим, на підставі чого вони формують свою освітню програму, яка є обов'язковою для кожного закладу і визначає, власне, організацію освітнього процесу. Переважна більшість закладів користується тим, що є така нагода взяти в основу формування своєї освітньої програми типову освітню програму, яка затверджена відповідним наказом Міністерства освіти і науки України. У нас більше 80% таких закладів в області. Крім того, заклади можуть розробити свою програму на основі державних стандартів, бо яка б програма не була, вона має забезпечувати реалізацію державних стандартів, визначених в нашій державі. І ось на основі державних стандартів вони можуть розробити свою освітню програму. Щоправда, після цього її мають погодити у Державній службі якості освіти України.
і користуватися цією програмою.
Скільки таких програм нині впроваджено на теренах нашої області в навчальних закладах і яка з них, можливо, показала уже себе? Тому що головний зріз знань, мені здається, і компетентності учнів – це все-таки НМТ.
Насправді на території області жоден заклад не розробив такої програми, ось не проходив її, не проводив її експертизи на сьогоднішній день. Хоч по Україні є кілька закладів, які пішли саме таким шляхом. Ті заклади, про які ви називали, понад 10%, вони пішли третім шляхом, і це теж цілком законний шлях. Вони розробляли свої освітні програми на основі нетипових, так званих нетипових освітніх програм, які були розроблені і вже, скажімо так, проведена експертиза, і вони готові до того, аби ними послуговувалися і всі інші заклади. І, зокрема, насправді найбільше в нас закладів використовують такі програми, як «Інтелект України», це понад 40 закладів у нас працюють з такими програмами. Є програма «Світ чекає крилатих», це менше 10 закладів, але такі є. «Ліга крилатих», є кілька закладів, «Росток». Є освітні програми за системою розвивального навчання «Дрім». І, окрім того, 5 закладів освіти в минулому навчальному році з нашої області працювали за програмою «Освіта. Діти. Майбутнє». Більш того, скажу, що ця програма пройшла експертизу саме у 2025 році, і так як цій експертизі передує зовнішнє оцінювання результатів закладу освіти, роботи закладу освіти, який працює за цією програмою в експериментальному порядку, то один із закладів Рівненщини також брав участь у такому зовнішньому оцінюванні.
Тобто це оцінювання означало, чи може такий заклад впроваджувати цю програму, адже вимоги до неї або її вимоги відрізняються від типової програми, чи ні?
Насправді, даючи експертну оцінку тій чи іншій програмі, враховується перш за все, чи передбачено цією програмою реалізація державного стандарту. Разом з тим, важливим елементом для того, аби зробити висновок, є, скажімо, і рівень готовності дітей, які працюють за цією програмою. Тобто цей момент теж не може не враховуватися. При цьому є важливою і думка педагогів, які пропрацювали певний проміжок часу з цією програмою. Тому що якщо б, скажімо, або педагоги, або результати навчальних досягнень дітей показували б якісь негативні результати, то, очевидно, ця програма не отримала б тоді позитивного експертного висновку.
Знаєте, побутує така думка, що отакі всі новаційні програми або новаційні технології, вони впроваджуються переважно у великих містах або зосереджуються в обласному центрі. Хочу, щоб ви розвіяли цей міф, і які програми або які навчальні заклади впроваджують оці новітні програми, тому що я бачу, що у вас є ще в переліку і вальдорфська педагогіка, і навіть програма «Східні мови». Хто це впроваджує і де?
Ці програми, зокрема, східні мови, така програма дійсно є, але жоден з закладів освіти в нашій області по ній не працює. Ця програма розроблена Київським закладом освіти, і є заклади освіти в Україні, які по ній працюють. Тобто із 9 тих програм, які Державна служба якості освіти провела їхню експертизу і затвердила, в нас в області використовується 6. Тобто не всі програми були вибрані закладами освіти.
Які програми впроваджують у своїй діяльності приватні навчальні заклади, тому що таких в області є більше 10, як вони працюють, за якими програмами і чи дотримуються вони отого державного стандарту, про який ви говорили на початку?
Так, насправді в нас в області стрімко розвивається мережа приватних закладів освіти. Ще кілька років вони тільки розпочинали свою роботу в такої форми власності заклади. На сьогоднішній день у минулому навчальному році вже здійснювали освітній процес 11 таких закладів, застосовуючи різні форми навчання. Є заклади освіти, 4 заклади освіти, в яких засновницькими документами передбачено тільки дистанційний режим роботи, хтось працює в змішаному режимі, переважна більшість закладів працює в очному режимі. І хочу сказати, що до цих закладів застосовується те ж саме законодавство, що і до закладів комунальної або державної форми власності. Тобто вимога реалізувати державний стандарт, забезпечити реалізацію державного стандарту, вона так само відноситься і до приватних закладів освіти. І тому ці заклади, так само, як і будь-який інший заклад, можуть вибирати ту програму, на основі якої вони будуть формувати свою власну освітню програму. Частина з них користується інтелектом України, переважна більшість використовують типові програми, тобто у плані вибору програм вони, так як і інші заклади, мають таке право вибирати.
Угу. Знову ж таки, що стосується, я бачу, освітня програма за концептом вальдорфської педагогіки. Чи є така у нашій області? Тому що я знаю, що деякі навчальні заклади або громадські організації впроваджують оці методи навчання в своїй діяльності.
Ну, на сьогоднішній день така програма у нас в області жодним закладом освіти не бралася за основу, так само, як і програма «Східні мови».
Угу.
От, але ситуація може змінитися з 1 вересня, якщо якийсь заклад або якісь заклади визначаться і візьмуть за основу і розроблять свою освітню програму саме на основі цих програм.
Тобто для того, щоб взяти її за основу, потрібно мати ліцензію або перевірку, або експериментальний час пройти і бути затвердженою вашим управлінням, так?
Так, ну точніше, Державна служба якості освіти України, центральний апарат проводить таку експертизу, і відповідним наказом Державної служби якості України затверджується така програма. Ці програми розміщені на сайті служби, і ними можуть послуговуватися всі заклади України без будь-яких проблем.
Знаєте, дуже багато зараз проблем стосовно або питань стосовно того, як навчаються учні, які перебувають за кордоном. До початку нашої розмови ми з вами вже з'ясували, що близько 8 тисяч школярів з нашої області нині перебувають за кордоном. І хтось з них вчиться дистанційно у своїх школах, залишається, а хтось перейшов на навчання в ті школи, де перебуває в країні перебування. Яка ситуація і контакт з ними, і чи працюють з ними от приватні школи, про які ми зараз говорили?
Так, насправді маємо таку ситуацію і насправді маємо робити для того, аби діти, які перебувають за кордоном, в тому числі, незалежно від обставин, які в них складаються, мали змогу отримати нашу українську освіту і, відповідно, по завершенню отримати документ про завершення навчання в Україні. Ми насправді маємо частину дітей, які, перебуваючи за кордоном, навчаються в наших школах дистанційно. З 1 вересня є певні умови для функціонування дистанційних класів у комунальних закладах освіти. Проте на цей виклик дуже швидко і оперативно зреагували, власне, приватні заклади освіти. І та інформація, яку ми маємо, свідчить про те, що в середньому близько 70% дітей, які навчаються в наших приватних школах і які працюють дистанційно, мається на увазі, вони, власне, перебувають за межами області. Ну, значна частина їх, звичайно, саме за кордоном. Власне, приватні школи, чому розвиток мережі приватних шкіл є, ну, як на мене, важливим для області? Тому що це така хороша, здорова альтернатива і конкуренція для закладів комунальних. Приватні школи, вони дуже швидко реагують на вимоги часу. І що важливо, що приватні школи, фактично кожна приватна школа, вона є особливою, тому що Кожна приватна школа, коли створювалася, вона створювалася з якимсь задумом. Засновник цієї школи, маючи якийсь досвід в організації освітнього процесу за кордоном або в інших країнах, намагався втілити, і тому ці школи, вони абсолютно різні, в них абсолютно різні підходи до організації освітнього процесу. Ось вони всі цікаві, їх важко підігнати під якийсь стандарт. При цьому я наголошую, що обов'язковою вимогою є те, що вони мають забезпечити реалізацію державних стандартів. От. І що стосується, власне, організації навчання дітей, які перебувають за кордоном, то так, значна частина отримує освіту дистанційно в наших закладах, як комунальних, так і приватних. Для тих дітей, які, перебуваючи за кордоном, навчаються у школах країни, в якій вони перебувають, є можливість отримати освіту, тільки вивчаючи в нас українознавчий компонент. Тому що є ряд предметів, які вони вивчають уже в країні перебування, і немає потреби перевантажувати дитину подвійним вивченням одного і того самого предмету.
Українознавчий компонент – це які предмети саме? Це історія України, українська мова чи математика і біологія?
Так, це українська мова, це і історія, тобто ті предмети, яких немає у інших країнах, які прив'язані і стосуються, власне, української мови.
Є таке стереотипне мислення або таке бачення, і дуже воно шириться, що, мовляв, у нас найпотужніша база вивчення математичного компоненту. Чи це правда і чи дійсно можуть впоратися з завданнями того самого НМТ учні, які навчалися математики там за кордоном в інших країнах, школах?
Ну, насправді, якщо аналізувати математичну освіту, то вона в нас на досить хорошому рівні, але тим не менше в порівнянні з іншими напрямами, ну, є багато моментів, які потребують удосконалення. Ми це бачимо і за результатами, скажімо, тих досліджень, які проводилися, я зараз маю на увазі і ПІЗа, і інші. Крім того, певні питання, які потребують вирішення, прослідковуються і за результатами моніторингів, які проводила Державна служба якості освіти. А я наголошу, що уже третій рік поспіль Державна служба проводить такий моніторинг з української мови і математики учнів 6-8 класів. І, власне, мета цих моніторингів полягає у тому, аби відслідкувати слабкі місця, аби можна було це врахувати і при формуванні програм, і на рівні закладу освіти вчитель так само має розуміти де є втрати, в яких моментах, і, скажімо, коригувати освітній процес так, аби подолати ті проблеми, які виникають.
Угу. Якщо говорити загалом про виклики, з якими стикаються зараз освітяни, тому що після останнього круглого столу, який відбувався у вас в управлінні, представники от приватних шкіл, вони казали, що є певні непорозуміння в контексті тому, що от таких вимог ми маємо дотримуватися. І бачила дописи кількох директорів шкіл, які казали, що оце обтяжує нас, тому що у нас зовсім інша там інші завдання, а дуже багато такої документизації і канцеляризмів, які треба виконувати. Чи можна сказати, що незабаром вже буде це спрощено і такого тягара не буде на школах? Я маю на увазі, вони матимуть дійсно автономію.
Ну, насправді ми зініціювали таку зустріч із керівниками приватних закладів, тому що, як я вже зазначав, приватні заклади, при тому, що кожен з них є особливим, індивідуальним, вони мають забезпечити державні стандарти і ті вимоги законодавства, які стосуються абсолютно всіх закладів освіти. І, власне, на цій зустрічі ми з ними обговорювали питання забезпечення внутрішньої системи, забезпечення якості освіти, що для багатьох з них було новим, скажімо так. Ми опрацьовували і робили акцент на тих типових проблемах і порушеннях, які ми бачимо під час інституційних аудитів, бо вже відповідно до законодавства відновлено, припинено мораторій на проведення планових інституційних аудитів, і будуть такі аудити проводитися. Відповідно, будуть проводитись не лише у закладах освіти комунальної форми власності, але і у приватних закладах освіти. Тому ми ознайомили їх.
Угу. А що стосується, даруйте, сертифікації вчителів, чи сертифіковані вчителі приватних закладів?
Власне, на цій зустрічі ми піднімали питання сертифікації, тому що склалося так, що окремі заклади освіти мають вчителів, які пройшли сертифікацію, і це приємно. Але є окремі заклади, які не чули про сертифікацію і, відповідно, таких вчителів не мали, тому це теж була тема для нашої розмови.
Дякую вам, пане Святославе. На жаль, час нашої програми вичерпано. І сьогодні ми говорили про новації освітніх процесів, школи і програми, за якими працюють навчальні заклади нашої області. Гостем студії був Святослав Сидорук, начальник управління Державної служби якості освіти у Рівненській області. Перед мікрофоном працювала Ольга Шевчук. До зустрічі в етері.
Акценти.